двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять п'ятого року на YouTube-каналі один плюс один вийде шістнадцята серія легендарного серіалу «Таємниця Старого Мосту» з українським дубляжем, який не перестає підкорювати глядачів. Ця серія обіцяє стати справжньою перлиною, адже сюжет стає ще більш заплутаним, а емоційна глибина персонажів сягає нових вершин. Серіал майстерно поєднує драму та інтригу, і шістнадцята серія – яскраве тому підтвердження. Пепа, як завжди, опиняється в центрі складних виборів, а її стосунки з Трістаном отримують несподіваний розвиток. Український дубляж від один плюс один додає сценам особливої теплоти й автентичності, роблячи діалоги живими та щемливими. Акторська гра, особливо в ключових моментах, варта найвищих похвал, емоції героїв змушують затамувати подих. Не пропустіть шістнадцяту серію на каналі один плюс один, це ідеальне поєднання якісного дубляжу, захопливого сюжету та сильних емоцій. Таємниця Старого Мосту вкотре доводить, що гідна свого культового статусу.